Виконуємо завдання 2 до параграфа 11 за підручником інформатика 8 клас авторів Коршунова Завадський 2025 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Хоча ви можете використовувати інші середовища розробки. Створимо нове вікно. Для цього виконуємо файл, New File. Підключимо модуль графічного інтерфейсу Tkinter. Створимо вікно з іменем TK. Задамо розміри вікна. Ширина вікна буде 400. Далі пишемо X англійське. І висота вікна буде 300 пікселів. Давайте збережемо і зразу перевіримо, чи працює. Файл Save або Save As, перший раз нема різниці. Я назву ось так. Друге завдання 11 параграфу. Виконуємо Run, Run модуль. Так, вікно створено. Розмір, здається, вікна такий, як потрібно, 400 на 300. Тепер створимо кнопку з іменем BTN. На кнопці напишемо "Привітання". Розмістимо кнопку у вікні з допомогою метода place. Нам потрібно розмістити кнопку посередині по осі X по горизонталі. Отже, потрібно написати, на якій відстані від лівої межі вікна буде кнопка. Сама ширина вікна у нас 400, але якщо ми вкажемо 200, то це буде початок кнопки. Ну а сама кнопка піде трішки праворуч. Тобто нам потрібно не 200, а ще від 200 відняти половину ширини кнопки. Наша кнопка буде шириною 100 пікселів, значить 200 мінус 50 буде 150. Від вертикальної межі відстань у нас буде 100 пікселів. Тепер задамо ширину кнопки 100 пікселів.
І висоту 50 пікселів. Давайте зразу перевіримо, чи ніде нема помилок. Так, кнопка є. Зрозуміло, коли ми на неї зараз натискаємо, нічого не відбувається. І на цьому завдання виконано. У завданні 4 продовжимо працювати над цією програмою привітання. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!